Це ми йдемо там, де ми ховали тих рашиків, двохсотих. Ті, що тут їх постріляли, наші ЗСУ, а ми ті прибирали їх, щоб вже, ну, не оставляти все це лаж їх трупи. І оце я їх збирали ми у ковшик і сюди вивозили. Повної амуніції з усім. Сюди їх. Ну ось яма. Вон доска та стоїть, що я ставив, ось. Два відціля, два там біля дороги лежало, і один внизу був. І оце сюди я привіз їх. Тут вже окоп був зроблений. Я в окоп їх акуратненько висипав, тут взяв землі і засипав їх. І все. Потім прийшли з сусідом, так вже оружие поставилось, треба ж його пособирати ж. Ну а що, ну, підеш по селу? Пішли ми тоді далі до водокачки, дивимося, замок збитий. Так а чого він збитий? Ну, світла не було в нас. Збитий, відкриваємо, а там на нас автомат, сидить рашик. Я ранений, помогите мені. Ну, ми зараз поможемо, зараз ми доктора привеземо. Все, успокойся, все. Ну, ми раз, а там була пулеметна точка, гільзу 7,62, вместо замка клас, і все. Тоді поїхали, почали ж доганяти наших солдатів. Я фонариком світю, два ЗСУшника нами було. Я світю, той же каже, я доктор, відкриваємо двері, вилазь, тільки ж без оружия. Ну, він тільки виліз, ну, ми трошки не здержалися, трошки помогли йому вийти далі. Ну, а потім вже все, зразу руки за спину, затяжка раз. Він був ранений в ногу. Все на все, він двигався. Повний боєкомплект, у нього автомат, 5 рожків, 2 гранати було. Ну, далі він пішов по інстанціям, а далі мені судьба неізвісна. Головне, що ми його здали. Саша із Стахановка. Я Саша Стаханова, нам пофіг, ти Стаханов чи відкіля, кажу. Фонариком пленних беруть. Оце з бомби парашут, яка скидається із літака. Їх викидає він 3 штуки, і вони падають ото так, і потім парашут відкривається. Я стояв на перекрестку і над головою самоліт іде, і отак от відкривається бомболюк, ще над головою, і бомби висипаються. Він же йде з великою скоростю, бомби падають, і вони ж йдуть теж, ну, щоб його не вдарило мать взривною волною, це ж парашути ті, що вона падає і ще секунд 15 не зривається. Він уходить, а потім зривається.
Оце одна бомба, тоді отам друга і вбила Солдатенка Павла Івановича. Він якраз був у дворі, і якраз в момент цього, що бомба впала, його вбило. Колосальне розрушення тієї бомби. Ударна волна така, що не так осколки, як ударна волна йде сильна. Ну, я не знаю, я в погрібі не ховався навіть. Десь які обстріли, я все считав, дивився. Ну такий я чоловік, не знаю. Тут була позиція рашистів, отут була позиція рашистів. Сюди заїхало 12 червня десь батальйонів 2. І десь неділі через дві, а може трохи більше, сюди прилетіло 6 хамерсів. Якраз в точку били, в оцих двох сараях попали. Хорошо. Тут були в них як базування, вони тут спали, їли, чи що тут робили. Нас сюди ж не пускали, навіть близько сюди. У нас тут оце поле ось було, нам до поля не можна було їхати навіть. Як? Ну, типа, як сказати, на тракторі нам треба щось на поле їхати, туди-сюди, і воно ж все ж видно, де що шевелиться, що двигається, ж бур'янів таких не було ж тоді. Воно ж починалось тільки літо. Це ж вже 2 роки вже нічого ніхто не робиться, а то ж тоді воно тут було якось чистіше. Четвертий, п'ятий сарай. Невістка знала, де четвертий, п'ятий сарай. Я що тут бачив, я не бачив, вони і там були теж, і отут були. Ну я їх не бачив, мені з дороги їх не видно. Дорогу так ще можу було проїхати туди. Сюди не можна було їхати. Тут був переход з тієї сторони. А в цей сарай був приход з цієї сторони. Тут, де якраз знаходилася жива сила. Ну, це не знаю, чи моє, те, що я продавав, помогло, чи хтось іще писав, чи здавав. Ну, я цього не можу сказати. <laughs> Мені цього ніхто не докладував. Я сказав, де що є. Казав про той, там, де були в ДК, ну там близько жилі дома. І там було, ну таке, ну чоловік 20. Там не було такого, де сказати, скупчення. Там техніки не було, там два КАМАЗи стояли і якийсь мікроавтобус, і все. І жива сила там була, ну, на ротацію із пасіки. У мене друг є, він до мене прибіг, каже, я все, я зайшли до мене рашик, я не можу, і я уїжджаю. Отдав ото мені там, а в нього пасіка 90 було десь вуликів. І ото він каже, пасіку займається, то нутрії віддав, ото забирай, каже, все, і я, каже, все, каже, я уїжджаю, я не можу більше тут знаходитися. І ото ж я там за забором сидю, курю сигаретку, а ці ж рашики сидять же і балакають. І я все фільтрую і все знаю, де що куди двигається.
Після того, як на МТК в селі Гороховатка їх обстріляв Хаммерс, вони виїхали відтіля, а сюди заїхали. Так як їм вже діватися більше нікуди було. Оце тут вони штани свої сушили, вірьовки, чи що там вони робили, не знаю. Оце там окопи, отам вон бліндажі вон, видно. Я ж як проїхав відтіля під посадкою, мене ж зупинили ті часовий. Прибіг відціля командир їхній, і той каже, що тут їдеш? Кажу, таку внука везу, по земляники покушать. А ти туди не їжджай, ти якщо туди їжджай. Я туди й поїхав. Ну воно ж видно, тут вертольоти почали сідати, сюди прилітати. І оце ж я сюди побачив, де машини стоять. Оце ж бачив льошку їх, отам вище мов пройти, подивитися, там і бліндажі там є. І отож Невіцький передав, що пшениця яку поспіла у плоскому з нашої сторони. Треба вже її покосити. А воно ще зелена була. Ну, а що, вона поняла, що. У нас, кажу, ви ще дому вже скосили, кажу, а тут треба вже покосити. І ото вона передала ці свідки і сюди прилетів. А я по житті такий. Я не боюсь нічого. Ну, я не знаю чого. Ну так, оце я пішов по хащах, а я там міна. Я не боюсь цього. Ну я не знаю чого. Ну такий, по полю ж їдемо, чим заміновано, чи ні. Ну а я по полю їду. І пшениця ж ми ж посіяли з осені її, потім вже прийшли ці ж рашисти. Ну воно ж може щось накидало, напхало. А я ж комбайном їду і вбираю. Саме перший. Сіялку тяну, я ж тяну сіялку трактором, кормили, теж перший йдеш. Хотів допомогти нашим Збройним силам. Ну, не можу я цих терпіти рашистів. Я їм казав, прямо в морду казав. Ти забрав мене настояще і будуще. А як то? А я кажу, як? Ти знаєш, що сьогодні буде, і не знаєш, що через день, через два, через місяць буде. А він так стоїть і дивиться. Чого ви сюди прийшли? Поки останнього Бендера не вб'єм, чи нациста. Ку ти покажи, я прожив 60 років, я не знаю, що таке нацист. Я не знаю, що таке нацист. Покажи мені його хоч раз, кажу, покажи, де він є. Ти ж бачив його сам? Ні. Так а що ти шукаєш, кажу, нас. Я їм кричав: "Слава Україні!" Мої свідки є в Гороховці. Ідуть два тих рашика з автомата. А мені кажу: "Слава Україні, батько наш Бандера". Воно так шарахнувся, ну далі пішли. Не знаю, що воно таке, думає, що щось, а не з головою або не друже. Я їм кричав. Жінка каже, ми в дворі каже, шепотом балакаємо, а ти таке їм кажеш. Вони можуть тебе пристрелити, ну хай пристріляють.
Я їх не боявся, просто я не боявся їх. І вони це бачать, що я їх не боюся. Я не боюся, і вони мене вкусять. Мене нічим запугать, бо я їх не боюся. Все на все. Є результати. Вже диви, аж де вони аж. Був би молодший, я вже там був би.